Миру Божого, дорогоцінні. Сьогодні нам пастор знову ж таки показує, наскільки потрібно включити мозги, щоб в моєму житті не було прокляття, а благословення. Коли я кажу, що я все знаю, мені не потрібне Слово Боже, я все, я і так віруюча християнка, досить з мене того, що я знаю. То і взагалі ті люди, лжепророки, які несуть цей світ брехню, що вони не слідують за вченням апостолів, а просто льстять нам всім, щоб нам не було важко слухати Слово Божого. Бо Слово Боже взагалі каже на таких людей, той, хто іскажає Біблію, хто не приймає Слово Боже, що вони як дурні, вони просто необи-, необізнані люди. І пастор нам пояснює, що нам, як нам потрібно слідувати за апостолами, вченням апостолів Петра і Павла. Вони для нас як пастирі, вони показують нам шлях для вічного життя, а ми просто ігноруємо їм, бо цей світ нас заманює, який каже, що нічого прокляття не буде, нічого не буде. А Біблія каже, що покайтеся.